А сьогодні в нас була надзвичайно цікава розповідь, бо ми з дітками досліджували тему дерева. Що таке дерево, де ростуть дерева, які бувають дерева. І насправді для кожного це була різна історія, адже хтось розповідав про плодові дерева, хтось робив акценти на те, які люблять вони ягоди, плоди, а хтось розповідав про те, як вони ліпили це з пластиліну.
Я знаю, бо далеко чи то не ростуть. Є тає подові, сила яблука і груша, а далекі, які тут віщі. Це сосна береза, велика сосна береза, а ці дерева, які є тут саву, садом де пообрізати. Сосна весни, це робив дерево кативте. Початку я робив стопу, потім показав. Моє дерево казкове.
Я знаю такі дерева. Береза, сосна, ялинка, а ще є вишня, черешня і яблуня. Вони дають плоди. Я люблю дерева казкові. Тому мені сьогодні сподобалось працювати з пластиліном. Я пластилін брав і, і трошки я брав кісту і робив дерево із, із, із пластиліна. Я зробив вушка і рот, і носик, і в мене вийшов смайлик. І сидить на дереві.
Ми сьогодні робимо таке на дерево. Я робив спочатку чисто. Столому не важче почувати. Я зробив красиве і кольорове. Воно як казкове. А природі буває таке дерево, яке ростуть де дерево, парки, яке ростуть дерево, і яке ростуть ще є саду. В саду ростуть такі дерева, а Косин вишня ядерна, сива груша, а ліси ростуть валінка, береза.
Я знаю багато різних дерев. Сосна, вишня, аблетос і ялинка, і сосна. А це є дерева, які дають плоди. Сосна, яблуко, вишня. Їх треба обрізати. Це вони росли красиво. А це вони дуже смачні. Я люблю яблуко, вишня, аблетос, груша і, і банан та яблуко. Я все знаю про дерева. Сосна, береза, є ялинка, дуб. А ще є дерева, які дають плоди, і вони ростуть в саду. Люди за ними доглядають, щоб вони були смачні і, і гарні. Яблуня, груша, слива і абрикос. Сьогодні зробила декоративне дерево. Воно у мене цвіте. Ми сьогодні робили дерево. В природі вони бувають різні, є які дають плоди. І навіть дуже смачні. Це яблуня, груша, слива, абрикос, вишня, черешня. Є плоди, які в Україні нас не ростуть. Наприклад, банани, мандарини, кокоси. Наприклад, я обожнюю банани, бо вони білі.
Я робив сьогодні дерево. Спочатку зліпив стовбур. Треба, щоб він тримався. І це ми робили довго. Найскладніше завдання, а найцікавіше його треба було прикрашати. Ми робили квіточки, замотати е, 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 за, е, трояндочку і потім вчепити. Дерево вийшло дуже гарно.
Я знаю яблуня, грушу, абрикоси. Такі дерева. А ще є дерева, які ростуть у лісі. Дуб, береза, клен, ясен. Я люблю яблуню. А ще я люблю восени збирати жовті листочки, особливо красиві кленові. З них можна навіть робити композиції. За деякими деревами треба доглядати. Їх люди обрізають навесні, щоб вони гарно росли. У мене вийшло дуже красиве дерево. І я зробив отакі дуже мале-, малесечки трояндочки. І вони дуже гарні і охайні. Секрет, тому що вони так вийшли, що вони пла-, з пластилину. Я ще їх дуже охайно скручував. Мені найбільше сподобалось е, прикрашати дерево. І також я знаю все про дерева в природі. Я знаю, що буває дуб, е, береза, й-, е, яблуня, слива, груша, сосна, абрикос, горіх. Е, дерева є дуже різнобарвні. І вони е, ростуть у, у різних країнах. Для них потрібний різний клімат.
Я знаю про дерева багато, але зима вони можуть впадати. Це ті, які ростуть в нас в країні. А є, які в нас не можуть вирости. Вони ростуть в тропічних країнах. Наприклад, кокоси, банани, гранати. Це плодові дерева. Їхні плоди завозять до нас в магазин. Мені дуже подобається мандаринка і гранат. Я б хотіла їх зірвати з дерева. Якщо приїду в країну, де вони ростуть. Я думаю, вони там дуже смачні і, напевно, соковиті.
Я знаю дерева черешні, вишні, яблучні, і груші, і, і ще кокоси, і апельсини, банани, і мандарини. І ще треба дерева заглядати. Їх люди обрізають навесні, щоб плоди були великі й смачні. Я люблю найсмачніші. Найбільше я люблю кокоси. Просто п'ю. Люблю кокоси молоко. Мама не завжди не купляють. І сьогодні робив калине дерево, воно казкове. Я знаю по деревам, що вони бувають дуже-дуже гарні. Навесні багато дерев у Китаї. А є які, які дають поли, а є такі, які дають пошукачі. І я люблю я деревся пофруктуватися. Ті, які красиво цвітуть. І вони дуже гарно пахнуть. Наш Вінниця ось та сяхова. Холодно ось цвіте. Це дуже красиві дерева. Вони мені дуже подобаються. Я сьогодні робила маленьке дерево таке гарне. Буду ним гратися.
Audio Jungle. Audio Jungle.